Вітаю вас, мої любі слухачі. Чи було у вас колись таке? Сьогодні дуже важливий для вас день, у вас запланована зустріч, або ви йдете на співбесіду. Вам ніяк не можна спізнюватися, але весь світ немов змовився проти вас. То ви не можете знайти потрібну вам річ у домі, хоча точно знаєте, куди ви її поклали. То замок заклинить, а ваш автомобіль не заводиться. Або ви підбігли до зупинки, а ваш автобус уже поїхав. Здається, що вам навмисно хтось або щось ставить палиці в колеса. А що, якщо вас намагаються від чогось врятувати? Що якщо сили, які покликані вас захищати, не вміють інакше доповісти вам про небезпеку, яка вас підстерігає? І єдиний спосіб зберегти ваше життя і здоров'я – це затримати вас побутовими проблемами. Один чоловік запізнився на літак, і він був упевнений, що це трагедія всього його життя. Гроші за квиток йому не повернуть, зустріч із начальником скасували, а отже, підвищення йому не бачити. Але цей літак розбивається, і пасажири, які були на борту, помирають всі до одного. Іноді варто звертати увагу на такі застереження, і коли ви будете кудись спізнюватися, не переймайтесь, а раптом ваш янгол-охоронець просто робить свою роботу. Знаєте людей, яким ви говорите час подій на 15 хвилин раніше, бо знаєте, що вони запізнюються. Тих, хто запізниться на власний похорон, як то кажуть. Так от, це я. Поспішаю як можу, але ніколи не можу нікуди встигнути вчасно. Це найнеприємніша риса на світі, але це завжди моя провина. До того, як у мене народилася донька Тетяна, я був один із тих людей, хто дуже серйозно ставиться до пунктуальності. Я був з тих, хто заправляв машину у вільний час, аби не витрачати ці лічені хвилини перед роботою. На зустрічі я завжди приходив хвилин на 15 раніше. Не хотів, аби на мене чекали. І я завжди був готовий до різних сценаріїв мого життя. Однак, до чого я не міг підготуватися, так це до непередбачуваності Тетяни. Її потреби і настрій змінювалися, як і у всіх немовлят. Вона робила те, що хотіла і коли хотіла, незалежно від того, чи мало це сенс, чи ні. Вона ніби казала: «Ні, тато, я буду лежати тут і гратися з іграшкою 1 хвилину і 27 секунд. Якщо ти спробуєш забрати її до закінчення цього часу, то зустрінешся з повною відмовою від співпраці», не кажучи вже про плач і несамовитий крик. У нас був досить непоганий розпорядок дня до того, як її мати покинула нас близько 3 місяців тому. Відтоді ми просто намагалися зробити все можливе, аби вийти з ситуації, що склалася, і встановити новий розпорядок для мене і для Тетянки. Саме такі думки проносяться в моїй голові, коли я поспішаю на 9-місячний лікарський огляд моєї доньки.
Ми вийшли з дому раніше, і я вже закрив вхідні двері, як раптом Тетяна просовує соску крізь пляшечку і виливає на себе молочну суміш. Мені довелося повернутися в будинок, помити доньку, перевдягти її і знову вийти з дому. Зараз 9:20 ранку, а у нас запис до лікаря на 9:30. Мені потрібно 20 хвилин, аби доїхати до лікарні. Я не збираюсь перевищувати швидкість або пролітати на червоне світло світлофора. Нам просто доведеться трохи запізнитися. Знову, як завжди. Ми майже приїхали. До лікарні залишалося близько 4 кілометрів. Я трохи розслабився, але я зробив це зарано. Тетяна почала голосно плакати. О Боже, тільки не знову, тільки не зараз, подумав я про себе, вирішивши, що вона знову відкрила свою пляшечку і вилила все на себе. Не можна вести брудну дитину до лікаря, це просто виглядає неправильно. Я не хочу, аби про мене подумали, що я поганий батько, який не справляється зі своїми батьківськими обов'язками. Я намагаюся їхати далі і ігнорую її плач. Я не хочу зупиняти машину. Але вона кричить так голосно, що мені здається, я відчуваю, як мої нерви рвуться, як натягнуті канати. А сам я стаю схожим на чайник, що ось-ось закипить. Врешті-решт мені довелося зупинити машину. Я не міг їхати далі, коли дитина аж задихається від істерики. Треба взагалі було спинитися раніше, коли вона тільки почала хникати. Я зупиняюся, виходжу з машини і відчиняю задні двері. Ось вона, соплива і почервоніла. Її світлі кучері прилипли до обличчя, яке було вкрито потом та сльозами. Моя маленька донечка. Вона виглядає так само, як її мати, коли плаче. Це мене засмучує, але зараз я не можу про це думати. Вона знала, що робила, коли покидала нас. Немає сенсу тримати її привид поруч, особливо в моїй голові. Ми зупинилися біля стовпа, на якому був примотаний поминальний вінок. Трохи вище над вінком я побачив витертий сріблясто-рожевий хрест. На хресті написано Емілія Микитюк. Схоже, це дитяче ім'я. Поруч зі стовпом лежать зів'ялі квіти. На душі стало дуже сумно, але я швидко переключився на свою доньку. Заклопотаний я забув про померлу дівчинку буквально через декілька секунд. Я подивився на Тетяну і був безмежно щасливим через те, що вона не вилила на себе молочну суміш. Можливо, у нас ще є шанс встигнути вчасно, подумав я про себе. Я повернув їй пляшечку, витер серветкою обличчя і поцілував у лоба. Думаю, якщо я покажу їй свою любов, це допоможе їй заспокоїтися. Мабуть, з малюками це так не працює. Тетяна кидає пляшечку в мій бік, вона вдаряється в моє чоло і падає на підлогу. Просто чудово.
Я навіть не усвідомлював, на який ганебний безлад перетворився мій автомобіль. Серветки, порожні пляшки, обгортки від памперсів, дитячі іграшки і, можливо, навіть картопля фрі. Намагаючись дістати пляшку, я ненароком викидаю деякі речі з машини на узбіччя. Вітер починає здувати деякі з них на дорогу, тож, не бажаючи відходити надто далеко від машини, я хапаю все, що можу, і закидаю речі назад на заднє сидіння на підлогу, аби потім прибрати або забути про них. Як би я не намагався ігнорувати крики і плач донечки, ми все одно не встигнемо приїхати вчасно. Ми спізнюємося до кабінету лікаря на цілих 20 хвилин. Я боязко посміхаюсь і вибачаюсь, сподіваючись, що вони ще можуть прийняти мене і Тетяну, і мені не доведеться записуватися на інший день або повернутися. У голосах дівчат на рецепції розуміння, але в їхніх очах точно ні. Можливо, вони пом'якшили, коли побачили, як я жонглюю дитячим автокріслом і дуже великою рожевою сумкою для підгузків, що постійно падала з плеча, коли я намагався заспокоїти Тетяну. Так, вона все ще плакала. До нас підійшла медсестра з виснаженим обличчям, але добрими очима. Ну-ну, маленька леді, що з вами сталося? Це личко надто гарне, аби бути засмученим, коли ти так кричиш. Ти зголодніла? Хочеш, аби татко тебе заколисав? Вона з посмішкою переводить погляд на мене. Чому б вам не взяти і не покачати її на руках? Деякі діти просто ненавидять сидіти в автокріслі довше, ніж потрібно. Я посміхаюся, дякую їй і прислухаюся до її поради. Щойно я виймаю її і сідаю з нею, як відчиняються двері. Михайло Таращук і маленька Тетянка. Ми готові вас прийняти. Проходьте, будь ласка, в кабінет номер 4 з синьо-жовтими хмаринками. Я збираю всі наші речі і йду до кабінету. Тетяна нарешті вмощується і тулиться до мого плеча. Після двох щеплень ми покинули лікарню, нам обом потрібен був час, аби оговтатися. У кого є діти, ті мене зрозуміють, яка то мука ходити з ними по лікарях. Я витягнув її автокрісло з машини і помітив маленьке рожеве слоненя з жовтою зіркою на боці. Я піднімаю його і даю донечці, поки несу її в будинок. Я не пам'ятаю, аби я купував цю іграшку. Це, мабуть, з дому її бабусі. Вона просто обожнює онучку. Я проходила повз дитячий магазин і побачила цього чарівного кролика. Не змогла пройти повз і купила це для нашої дівчинки. А ще купила там цього кумедного поні, казала бабуся Тетянки. Людмила, бабуся Тетяни по материнській лінії. Відтоді, як моя дружина покинула нас, вона зробила все можливе, аби бути поруч із нами. Я думаю, що це допомагає їй відчути себе краще в цій ситуації, ніби вона відчуває відповідальність за егоїзм і вчинки своєї доньки. Мені подобається, що Людмила проводить багато часу з онучкою. Я ніколи не був проти того, аби вона приходила і допомагала мені з донькою, давала поради та настанови. Самому дуже важко справлятися з дитиною. Мій телефон задзвонив. До речі, це дзвонить Людмила. Вона просила зателефонувати їй після лікарні, а в мене, як завжди, все вилетіло з голови.
Я швидко намагаюся придумати більш-менш прийнятне виправдання, поки кладу Тетяну в її ліжечко. Нічого не придумавши, я підняв слухавку.
Алло.
Відповідаю я.
Привіт, Михайло. Як пройшов сьогоднішній візит до лікаря? Ти ж знаєш, як я хвилююся за онучку.
Сказала вона мені. Кілька уколів, трохи сліз, нічого такого, і лікар каже, що у неї все чудово.
Добре, я рада, що у неї все гаразд. У вас обох є плани на день?
У її голосі звучить надія, коли вона запитує про це.
Ні, не зовсім. Просто збираюся трохи прибратися і, можливо, пізніше піду в магазин за продуктами.
Теща незадоволено зітхнула.
Михайло, ти не можеш йти сьогодні з нею на вулицю. Чому б тобі не привезти її до мене на день? Так ти зможеш спокійно піти до магазину і прибрати в будинку, поки ми разом будемо проводити час.
Я трохи втомився за сьогодні, тому хотів провести кілька годин в тиші. Я зрадів, коли теща це запропонувала. Швидко зібравши доньку, я пішов до машини. І я вже фантазую про те, як проведу сьогоднішній день. Це буде нереально круто. Гадаю, я навіть зможу поспати вдень. Я зупиняюся на, здається, сотому світлофорі. По радіо лунає чудова пісня, і я нахиляюся, аби збільшити гучність. Загоряється зелене світло, і я починаю прискорюватися, наспівуючи собі під ніс і радіючи тому, що в мене є людина, яка може мені допомогти. Раптом я відчуваю поштовх, достатньо потужний, аби зрушити з місця всю машину. Машина перевертається раз, другий. Я відчуваю, як моя голова відскакує від керма. Все, про що я можу думати, це моє заднє сидіння. Машина зупиняється на капоті, моє тіло обпікає страшенний біль. Голова паморочиться, в очах стає темно, я відчуваю себе як комп'ютер, який вимикає одну програму за одною. Я намагаюся використати всі свої органи чуття, аби допомогти собі. Я чую тишу, ні плачу, ні крику. Вперше в житті мене лякає звук її мовчання. Мені вдається озирнутися на єдине дзеркало, яке вціліло після аварії, і я бачу своє маленьке янголятко на задньому сидінні догори ногами, міцно пристебнуте до автокрісла, нерухоме. Її шия зігнута під неприродним кутом і всюди кров. Останнє, що я бачу перед тим, як втратити свідомість, маленьку дівчинку перед моїм лобовим склом. Її обличчя брудне, і вона одягнена в те, що, як я здогадуюсь, колись було білою сукнею з пожовклими ромашками на ній. Я втрачаю свідомість. Мої очі розплющуються, коли дзвонить телефон. Я вдома у своєму кріслі. Я підхоплююся і підходжу до дзеркала, обмацуючи голову там, де вона вдарилася об кермо. Але там нічого немає. Ні болю, ні синців, ні порізів, Нічого. Збентежений я біжу до кімнати Тетяни, вона мирно спить у своєму ліжечку. Або я божеволію, або це був найреалістичніший сон, який я коли-небудь бачив. Я кидаюся до Тетяни, вона прокидається і посміхається до мене. Я піднімаю донечку на руки, але з її крихітної ручки випадає іграшка. Я дивлюся вниз і бачу маленьке рожеве слоненя з жовтою зіркою. Я, мабуть, заснув після того, як ми приїхали від лікаря. Телефон знову задзвонив і злякав мене. Моє серце калатає від думки, що це може бути моя дружина. Може, це справді моя дружина. Дзвонить, аби дізнатися, як Тетяна, сказати, що сумує за нами, що вона збожеволіла і хоче повернутися. Я дивлюся на телефон. Це Людмила. Я не відповідаю і перемикаю на голосову пошту. Я все ще не можу прийти до тями від того сну. І мені потрібно зібратися з думками. Я зателефоную їй пізніше. Потім мій телефон зищить від голосового повідомлення. Це знову теща. І вона каже:
Привіт, Михайло. Просто дзвоню, аби дізнатися, як пройшов сьогоднішній візит Тетяни до лікаря. Якщо у тебе немає ніяких справ, будь ласка, привези її. Я б із задоволенням провела з нею день.
Ну, я точно не збираюсь нікуди їхати після того, що мені наснилося. Тож я вмикаю мультики на Ютубі для себе і моєї дитини. Візьму трохи желейних цукерок для себе і сяду поруч з нею на диван. Я дозволяю їй притиснутися до мене, і ми влаштовуємося так на деякий час. Тетяна простягає рученята до цукерок, посміхаючись і дякуючи за те, що вона є в моєму житті. Я даю їй шматочок. Я йду до ванної кімнати, задоволений, що цього разу вона знайшла спокій в одному місці. Я був у ванні декілька секунд, хвилину, не більше, у вітальні тиша. Тетяна лежить на підлозі, заглядаючи під диван. Я чекаю, аби побачити, що вона робить, припускаючи, що вона витягне звідти якийсь загублений скарб і спробує його з'їсти. Вона не рухається. Я підходжу до неї і лагідним голосом кажу: «Ти знайшла там щось смачненьке?» Вона не відповідає, не рухається, не дихає. Моє серце завмирає, і я кидаюся до неї. Я підхоплюю її і перевертаю. Вона схожа на мляву ляльку, а її обличчя синє. Я дивлюся на миску з цукерками, я пробую все. Перевертаю її догори ногами і б'ю по спині. Я заглядаю їй у рот, аби побачити те, що перекрило їй дихання. Я нічого, нічого не можу зробити. На моїх руках її мляве тіло, а поруч з нами те слоненя з зіркою на боці. Я плачу і кричу в агонії, намацуючи мобільний телефон, аби зателефонувати до швидкої допомоги. Голова йде обертом, я починаю задихатися. Я дивлюся в вікно і знову бачу маленьку дівчинку в сукні з ромашками. Вона йде вулицею і дивиться в бік мого будинку. Речі нахиляються в бік, а потім земля виривається назустріч мені.
Я зникаю. Я прокидаюся від того, що знову дзвонить мій телефон, і я знову перемикаю його на голосову пошту. Моє серце б'ється так швидко, що я ледве можу перевести подих. І я все ще перебуваю в тій ситуації, в яку щойно потрапив. Не дивно, що це знову Людмила. Чи, може, вперше? Я навіть не впевнений в цьому, чесно кажучи, я не можу ясно мислити. Я бачив речі, які жоден батько не повинен бачити. Хто ця маленька дівчинка в сукні? Чому це відбувається з нами? Я знову кидаюся до кімнати Тетяни. Знову вона там спить, тримаючи в крихітній ручці рожевого слоника. Я забираю його і відкладаю вбік. Вона прокидається і посміхається мені. Я простягаю руку, аби доторкнутися до її руки, а вона простягає свою до мене, повільно засинаючи. Я трохи заспокоївся, що б не відбувалося, в якому пеклі я не застряг, ми були тут. Зараз ми живі і з нами все гаразд. Сьогодні ми нічого не будемо робити, не буде ніяких поїздок на машині, ніяких цукерок, ніяких іграшок в її ліжечку, нічого, що може нашкодити моїй маленькій дівчинці. Це моя єдина робота в житті – захищати її. І я помру, намагаючись це зробити. З'являється те саме повідомлення від тещі, і я вирішую передзвонити їй. Я намагаюся говорити якомога спокійніше, згадуючи ті ж деталі про візит до лікаря. Однак цього разу я відхиляю пропозицію приїхати, вирішивши не розповідати їй про жахливі події цього дня. З тещою ми домовляємося, що я завезу Тетянку наступної неділі, і вона запитує.
Що зараз робить моя онучка?
І я відповідаю.
Вона спить у своєму ліжечку. Сьогодні весь день вона не випускала з рук маленьке слоненя. Ти навіть не уявляєш, як вона його любить. Де ти його придбала?
Настала тиша.
Михайло, я ніколи не дарувала їй іграшкового слона.
Я виправдовуюся, що Тетяна прокинулася, і кладу слухавку, відчуваючи себе приголомшеним. Я йду до Тетяни, я візьму її до себе в кімнату і покладу в ліжко зі мною на цілий день. Ніщо не може нам зашкодити. Ми просто повинні пережити цей день, і цей кошмар закінчиться. Я підходжу до її ліжечка, а вона все ще там, лежить мовчки, не рухається, не дихає. Я несамовито озираюсь по кімнаті, шукаючи, чим би себе вдарити. Щось, будь-що, що змусить мене втратити свідомість, аби ми могли почати все спочатку, аби я міг знову забрати свою Тетяну. Я втратив її матір, і я не можу і не хочу втратити і її. Куди вона, туди і я. Вона моє єдине світло, що залишилося в цьому світі.
Виявляється, мені не треба нічого шукати. Я відчуваю, як сповільнюється моє дихання і кімната нахиляється. Маленька дівчинка в сукні гнівними очима стежить за мною аж до самої підлоги. Дзвонить телефон, я прокидаюсь та ігнорую дзвінок. А ви, мабуть, вже здогадалися, що саме я зробив. І я побіг до доньки і розбудив її. Сьогодні важлива лише одна річ. І я біжу з дитиною до машини. Ми їдемо в тому самому напрямку, в якому ми їхали сьогодні вранці до лікаря. Я молюся, аби встигнути туди вчасно, без червоних сигналів світлофора і без аварій. Я доїжджаю до рожево-срібного хреста і зупиняюся. Моє серце калатає, як скажене. Я відчиняю задні двері своєї машини і забираю слона у Тетяни з рук. Я бачу, як очі моєї доньки набираються велетенськими сльозами, але це зараз не має значення. У мене є те, що мені потрібно. Я дивлюся в небо і кричу: «Вибач, Емілія, ми не хотіли. Будь ласка, залиш мою дитину в спокої. Я забрав твою іграшку випадково». З моїх очей котяться сльози, мій голос тремтить. Будь ласка, Емілія, прошу тебе. Я обережно кладу слоненя біля хреста і відходжу. Сподіваюся, що я вчинив правильно. Нам просто потрібно пережити один цілий день. Я знаю, як можна спокутувати провину перед живими людьми. Достатньо буде попросити в них вибачення. Але як вимолити прощення у покійників? І якщо сьогодні мої кошмари закінчаться, завтра вранці я поїду до церкви, поставлю свічку за упокій цієї маленької дівчинки. А після я поїду в магазин і куплю покійній декілька іграшок. Тільки би вона пробачила мене. В моїй голові проносяться думки. Якби ж то я зупинив машину раніше, як тільки Тетянка почала хникати, мені б не довелося зупинятися біля того клятого стовпа, тільки би покійниця пробачила мене. Я дуже, дуже боюся втратити свою дитину.